Вони перейнялися долею маленьких українців як рідних дітей. Німецькі благодійники передали обласній дитячій лікарні Івано-Франківська оглядові ліжка та операційні столи. Така підтримка для медзакладів, переконані, особливо важлива зараз, під час війни. Адже через бойові дії страждає багато дітей, і їм треба швидко та вчасно надавати допомогу.
Also das Schicksal von Kindern, wenn man selber Kinder hat, ist immer gleich so kollektives deutsches äh, Empfinden.
Коли в тебе самого є діти, то долі інших дітей тебе не можуть не турбувати. У нас, у німців, є такий інстинкт: коли десь якісь діти у біді, то ми негайно збираємо допомогу чим можемо.
Wenn Kinder im Spiel sind, laufen die Deutschen zu Spenden in Höchstform auf.
Тому першим пріоритетом для нас була дитяча лікарня. Як тільки ми зрозуміли, що від війни страждають діти, то діти були для нас на першому місці.
Und das war, deswegen war ganz schnell klar, wir wollen auch dem Kinderkrankenhaus hier in äh, Ivano-Frankivsk helfen, äh, mit unserem Staat.
Ми зразу зв'язувалися з колегами з Івано-Франківська та області, щоб цілеспрямовано допомагати дитячій лікарні.
Від початку повномасштабного вторгнення, кажуть медики, в обласній лікарні пролікували вже понад вісім сотень маленьких пацієнтів, які змушені були покинути рідні міста. А ще понад три тисячі дітей, каже лікарка закладу, отримали допомогу поліклініці.
Найпоширеніші хвороби серед цих дітей – це є різноманітні алергічні захворювання, а також травми. Цих дітей ще майже у всіх є психологічна травма, тому їм більше уваги треба приділяти, більше, напевне, працювати з їхніми батьками, бо і одні, і другі пережили психологічну травму. Багато дітей у нас лікувалося із будинку дитини, який був евакуйований з Краматорська і з Харкова.
Німецьке обладнання допоможе додатково облаштувати дві операційні. Тож у лікарні, каже генеральний директор Тарас Мельник, невдовзі зможуть одночасно оперувати десять пацієнтів.
Ми повинні бути готовим до поступлення дітей, чи дорослих, чи дітей при, при стихійних лихах, при небезпечних ситуаціях, при, ну, йде війна в державі, ми повинні бути готові до всього. І дійсно ми готувалися і готуємося далі. Кожний, ви правильно відмітили, кожного тижня до нас приїжджають з допомогою наші іноземні партнери, їх є надзвичайно багато.
До Івано-Франківська благодійники приїжджають вдруге і вже незабаром, кажуть, повернуться ще раз. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.